В офіційних іграх в вищій лізі і так далі. Ну, зараз вони повели вперед, будемо чекати на якийсь реванш.
Е, Кого би ви хотіли бачити суперником у втішному півфіналі, так званому?
Я думаю, що нам немає значення, бо в принципі для нас, ну, і для всіх він такий перший чемпіонат, він видався досить цікавим. Я думаю, що на наступний рік буде більше учасників і інтрига буде ще більшою. А зараз, ну, хто вже нам попаде, той попаде. Завдання буде наше вже в наступній грі перемагати. Тому дякую.
Добре, дякую, успіху. Вітаю вас з перемогою. За рахунок чого вдалося досягти позитивного результату, як вважаєте?
Ну, дякую за привітання. Ну що, терпіли, треба було терпіти. Команда Т В Д дуже добре тримає м'яч. Вони дуже добре краї використовують, люди дуже добре відкриваються. Ми перетерпіли, використали свої моменти і за рахунок цього ми виграли сьогодні.
Е, Кого би ви хотіли бачити суперником в наступному е, етапі?
Ви знаєте, я хочу бачити того, хто переможе, от і все. Якщо команда зараз таки грає, Кардинали, Бастіон, хто виграє, значить, ми того будемо бачити, будемо з ними грати. Хто переможе, з тим ми будемо грати в півфіналі.
Буде якась підготовка до матчів півфіналу?
Ви знаєте, як би нам не хотілося, весь цей чемпіонат, на жаль, у нас не виходить навіть хоча б одне тренування провести. Ми з чистого листа граємо. У нас, ви самі бачите, кожні ігри е, різні люди, тому що, на жаль, е, при підготовці до цього турніру нам не вистачило часу, щоб підібрати людей, які будуть постійно. Ну і плюс, я в попередніх інтерв'ю говорив, що у нас дуже багато людей травмованих, на жаль, які би нам, які молодші, <laughs> трошки би на омолодило нашу команду. Ну нічого, ми вже в півфінал вийшли, це вже добре, це вже хороший результат.
Дякую, успіху.